В липні місяці ми виділили 300 тисяч на проектно-кошторисну документацію. І я впевнена, що, напевно, 90% депутатів теж не вірили в те, що цей проект зможе бути реалізовано. І сьогодні я горда тим, що я першим пасажиром тролейбусу, який буде вирушати в мікрорайон Малікова. Це справжній новорічний подарунок для всіх мешканців мікрорайону. Працівники ТТУ вчинили справжній подвиг. За 3 місяці повністю було збудовано тролейбусну лінію. Тому я щиро вдячна їм за їх подвиг. Я щиро вдячна міському голові за ту відповідальність, яку він взяв на себе. І таке його слово не розійшлося з ділом. І ми сьогодні будемо цьому свідками.
Обережно, двері зачиняються.
Сьомий маршрут.
А, Сурина гора, да.
Сурина гора вокзал. Новий маршрут.
Зупинка вулиця Новосінна. Зупинка провулок Перший Винокурний.
Ще треба тролейбуси пустити нормальні, тоді будемо задоволені. А поки що, ну так, зробили те, що могли зробити.
Зупинка Сурина гора. Кінцева.
19 років чекаю. Так що, хто зробив, спасибо.
А який його маршрут?
Зараз поки що він маршрут визначений до паперової фабрики через це місто по Бердичівськи, але зараз ми будемо це ще обговорювати, може буде інший маршрут трошки. Такие проекты должны быть обыденным делом для города. Город должен развиваться, и ничего сложного в этих проектах нет. На самом деле, первый проект был разработан 35 лет назад. 35 лет назад тогда уже город планировал запуск троллейбусного маршрута в этот микрорайон. И в этом году спасибо депутатам городского совета за то, что поддержали этот проект, выделили деньги. И отдельное спасибо огромное руководству трамвайно-троллейбусного управления и работникам самим ТТУ, потому что они не стали отдавать этот проект Подрядным организациям. Они своими силами по ночам делали этот проект. И в отличие от других проектов, многих проектов, где идет речь о удорожании проектов и так далее, от расчетной суммы в 6,9 миллионов они еще сэкономили больше миллиона гривен. И на самом деле это пример по работе по другим проектам. Поэтому огромное спасибо и депутатам за поддержку, и огромное спасибо работникам трамвайно-троллейбусного управления. На данный момент у нас уже комиссия приемочная подписала все документы по этому проекту. Сегодня сдана и получена декларация о окончании работ. Еще некоторые необходимо уточнения сделать по самому маршруту. И с 15 января этот маршрут начнет работать на постоянной основе.